Добрий день.
Добрий день, Оксана. Ще раз я вас вітаю з перемогою у проєкті «Лелека прилетить». Сподіваюся, що ми разом пройдемо цей шлях і отримаємо успішний результат. Бажаний результат настання вагітності. Скажіть, будь ласка, скільки часу не наступає у вас вагітність?
Ми вже стараємося три роки.
Регулярного статевого життя без контрацепції. Сьогодні ви до нас приїхали одна, тому що чоловік знаходиться на фронті, і як тільки буде можливість, ви прийдете вдвох на консультацію. Сьогодні ми подивимося ваші аналізи. Дам вам список наступних аналізів, які потрібно пройти для програми екстракорпорального запліднення. І разом з вами ми складемо план, як будемо рухатися далі по етапу. Матка в антифлексіо, ендометрій вісім міліметрів, відповідає фазі циклу, якраз у нас овуляторний період, розмір сорок дев'ять
сорок дев'ять.
на сорок два і третій розмір у нас матки п'ятдесят шість. Міометрій дещо неоднорідний, сотистий, У З Д ознаки аденоміозу. Лівий яєчник типово розташований, якраз у нас період овуляції, містить до семи антральних фолікулів. Домінантний фолікул в яєчнику маємо п'ятнадцять міліметрів. Правий типово розташований, до восьми антральних Марічка містить. Правий розмір правого яєчника тридцять, двадцять один на двадцять дев'ять. Все супер. Ось тут, Оксаночка, список аналізів, які потрібно вам буде пройти для вас і для чоловіка. І наступний раз ми з вами зустрінемося вже, коли чоловік буде присутній, для того, щоб перевірити всі аналізи і скласти план, коли ми зможемо вступати в програму стимуляції. Ще раз вас вітаю. Надіюсь, скоро побачимось. До зустрічі!
Дякую, до побачення.